Усім привіт! Це сорокова серія зомбі апокаліпсису Майнкрафт. В минулій серії ми вернулися на цю нашу найпершу базу. Так, жителі вже перейшли, пес, кіт. Зараз і ось, якщо сказати не буду, лисиця. Ем, база ця, вона лишилася ціла, нічого з неї не пропало. Навіть кожен предмет лишився такий, як і був. Та от цю базу бандити ну, не захоплювали, не підірвували. Але вони вже, видно, захопили нашу найпершу, ой, другу базу і третю. Або їхні ті дві бази, вони, ой, тут зомбі, вирішили, видно, підірвати. На, на ту третю вони в минулій, в минулій серії, подивіться, якщо не дивилися, вони кидали бомби або ракети на нашу базу, але ми втікли. Тільки Віталіка вже кілька серій немає. Я не знаю, де він, але може десь пішов. Він повинен буде вернутися. Я знаю, що я перейшов, або тоді в минулій серії за кадром я на нашій третій базі написав йому записку. Я пішов на нашу найпершу. Тут він буде прийти. Я зомбі стріляв. Це я роблю третю. Потрібно піти. Речі, піду позбираю ось ці два кущики. Так. А ще навіть залишилося всього дві військові форми, хоча ми її там шукати не будуть. Ну, зато буде ось так, це буде більше форми. Щось ми дінемо її, якщо буде потрібно. Я думаю, що у нас якась замала база. Ну, може, ми її колись будемо, думаю, точно розширяти. Я думаю, давайте перенесемо це. Оп, давайте де положимо це. Ось сюди вот. Так, вот. Тепер в них потрібно повішати весь одяг, який є. Так, зараз пройде реклама і оп. Усе. І тепер ми вішаємо сюди одяг. Так, це не той. Сюди, сюди.
І це закінчуємо. Сюди, а оце сюди. Все. Так, ту форму ми сюди перенесли. У нас якось забагато. О, ще виросли гарбузів. Ну, що нам, я думаю, їх, я їх зірву, та вони нам вже взагалі не потрібні. Та, по-перше, їх їсти не можна у Майнкрафті, ну. І, по-друге, у нас їх і так дуже багато. А інакше, ну, в принципі, можна буде якщось зробити такі ліхтарики з гарбузів. А і щось положу. Гарна ідея буде зробити. Так. Ставлю сюди насіння цього і давайте засадимо пшениці. Там буде більше пшениці і хліба. Що засадимо? Ось це. Тепер будемо чекати, поки це е, встигне вирости. Так. Я думаю, до речі, пам'ятаєте, я будував. О, житель сюди розбіг. Якщо я дивіться, пам'ятаєте, я будував ось цю, як це, витяжку вроді. Е, і вона трішки погано працює. Давайте ми її замінимо, ну, перебудуємо трішки на других положень. І якраз я дещо хотів ще на нашій базі сьогодні покращити. Зараз це сюди і ось сюди. От. Так. Зараз я хотів, значить, от. Ставимо сюди. Хай воно переплавляється. Поки що хіба це. До речі, потрібно піти спуститися в цей. Ну, пам'ятаєте, я знаходив цей люк. Потрібно піти спуститися можна в нього. Подивимося, чи так, так, подивимося. Кріперів і зомбі, ну, мобів багато нема. Побігли. Так, ось він. Не відкривається. Є ідея як. І зараз ти. Чи так можна сказати, по ньому пострибати, думаю, він. І оп, оп, оп. Є, відкрився. Він не відкривався. Видно, не відкривався, тому тут вже давно нікого не було. Так, ну тут все, ну, лишилося, факела і це все. Думаю, я ліпше факела заберу. Щоб, по-перше, звідки, звідти, звітам зверху не світилося, а по-друге, о, так темніше. А по-друге, бо ще нам знадобляться. Так вже не видно, пам'ятаєте, світився. Забігаємо в будинок на нашу базу. А Землі. Так, чотири попалося. Думаю, скільки поки що хватить. Хай другий до переплавляється, так перекусимо. Так, дивіться, що я хотів зробити. З такого камню можна зробити, дивіться, що. Як це? Кам'яна цегла вроді. Називається так. О! Ось кам'яна цегла. Я якраз те, що хотів обновити на нашій базі. Якраз ой, сьогодні обновимо. Так, дивіться, я хочу витяжку з кам'яної цегли зробити, ну, з стіни. Ну, ви поняли, що це такого саме блок, тільки з кам'яної цегли. Зараз це і зробимо. Як там вони крафтяться? Ось. Такий дванадцять крафчу. Треба тут перезнімлювати. Оп. Зараз ламаємо. Ось так. Наступні там зверху ми зламаємо з даху, коли будемо на ньому. А тут поки що зараз ось сюди. Ось так. І сюди от кріп. Зараз закріпимо люк. І ми її зробили ліпшу. Ну і вона тепер буде ліпше працювати. Зараз вийдемо наверх, на дах. І зараз ось. І переробимо там трубу. І все. Там ще вроді лишиться. Так лишиться. Зараз. Ось так. Хм, давайте ось так от продовжимо трубу, щоб було більше. Може буде ліпше працювати. То буде дві труби наверх виводити, а не одна. Там, там була що одна труба, ось ця, була там з краю переведена в ту, так проведена. Так буде і та, і так вверх. Таке що тут? О! Значить, так. До блоків ми положимо ще ось це. Ще потрібно трішки переплавити блоків. Та що зараз я вам покажу. Так, е, ставимо кругляк в пічку. Так, дивіться, я хочу з такої самої кам'яної цегли побудувати. Пам'ятаєте, я будував ось тут. Ну, я не знаю, як це називається, ну просто обвів так кругляком. Я це хочу переробити на е, кам'янисту цеглу. Кам'яну цеглу. Зараз вона поки плавиться, я буду її крафтити. Так. Чотири вже є. Ну, хай поки що плавиться, я піду поки що її хоч помалу буду заміняти.
Так. Зараз ми ще це замінимо і буде міцніше навіть на нашій базі. Міцно буде. Ось так чотири блоки є. І так потрібно все обвести. Що у нас тут ось? Оп, плюс ще чотири. І ось так будемо складати. Так. Все перекрафчуємо. Все поки що сюди, все сюди. Блок. Все сюди. Ось так. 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 Залазим. Ще чотири. Три, чотири. І заміняємо їх. Ось так у нас повинно вийти все. Я зараз роблю і вернусь. Так, для вас пройшла секунда, а для мене кілька хвилин, бо я тут все перебудував. Я навіть перебудував ось тут з краю, ось так. Тут у нас були такі о, дошки з темного дуба, а я їх переставив тут по краям на кам'яну цеглу. Твою випадково зірвав, то ми не знаєш, тут засадимо. Тут все от я ось тут. Так. Так. А це кінець е, сорокової серії зомбі апокаліпсису. Треба перекусити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!